Чи працює досі у Херсоні російське мовлення і чи з'явилося українське? Як херсонці ставилися до російської пропаганди під час окупації? Що означає дерусифікація регіону і чи потрібна вона Херсону? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині іде процес боротьби з наслідками русифікації. Про це дев'ятнадцятого листопада, перебуваючи у Херсоні, заявив міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. На запитання кореспондента Суспільного, як долатимуть вплив російської пропаганди, міністр відповів, що до Херсона повертають українську пресу, радіо і телебачення. За словами Ткаченка, херсонці не піддалися на пропаганду, а той, хто хотів займатися колаборацією і займався, вже зник. Міністр розповів, що російські окупаційні сили викрали приблизно вісімдесят відсотків від колекції Херсонського художнього музею. У краєзнавчому музеї трохи менше, але, напевно, теж вивезли цінні речі. Археологічне надбання, монети, медалі та зброю, сказав Олександр Ткаченко.
То, что я успел увидеть, э, так сказать, кроме злости, э, не вызывает больше ничего, потому что они ограбили, по сути, художественный музей, краеведческий музей, вывезли достаточно большое количество ценных экспонатов. Мы еще проясним после того, как будут разминированы библиотеки, что происходило там. Но мы находимся во дворике театра имени Кулиша. Здесь все хорошо. Скоро будут восстановлены украинские спектакли.
Також Олександр Ткаченко прокоментував ситуацію щодо позбавлення тих, хто співпрацював з окупантами, почесних звань, таких як заслужений та народний артист чи діяч. За словами міністра, зараз процесу позбавлення звання не існує. Втім, у парламенті вже перебуває проект закону, який дозволяє позбавляти почесних звань на вимогу тих закладів або організацій, які подавали на ці звання. Днями стало відомо, що вийшов друком перший після завершення окупації номер Херсонської обласної газети «Новий день». Про це повідомила Національна спілка журналістів України із посиланням на голову організації Сергія Томіленка. Крім того, у Херсоні запрацював мобільний радіопередавач, який транслює перший канал Українського радіо на хвилі сто і шість еф ем. Про це повідомляється у телеграм-каналі Держспецзв'язку. У дописі сказано, що фахівці концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення запустили у роботу пересувну радіопередавальну станцію. Це мікроавтобус, оснащений генератором, супутниковою антеною, а також телескопічною антеною для передання радіосигналу. Його передала одна з британських телекомунікаційних компаній за підтримки уряду Великої Британії, повідомили у Держспецзв'язку. Нагадаємо, що третього березня у Херсоні російські окупанти захопили приміщення Т Р К «Суспільне мовлення Херсон». Крім того, після початку окупації на російському супутнику розпочав мовлення херсонський телеканал В Т В плюс.
Голова правління суспільного мовлення Микола Чернотицький у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські окупаційні сили розграбували офіс Херсонської філії. Втім, зараз вже розпочалися роботи з її відновлення.
Наш офіс був розбитий, там розграбований, але при, при цьому ми розуміємо, що це можна відремонтувати, і цим, власне, і займаємося наразі. Ну, там збитки, збитки нанесені, але це не такі фундаментальні, як би так сказав, що як нашим колегам з концерну Р Р Т, там, де була звалена вишка передаваль, ну, передавачі, на якій розміщалися передавачі, це, оце є проблемним. Тому, власне, наша, наша команда наразі і менеджер вже, ну, працюють на місці, вони зараз намагаються організувати якісь ремонтні роботи щодо того, для того, щоб почати працювати з офісом.
Також зараз розглядаються варіанти розміщення передавача, який поширюватиме сигнал на Херсонщину, каже Микола Чернотицький.
Для телевіз... для телебачення, для радіо дуже важливо, ну, для того, щоб ефективно мовити, треба розміщувати висота підвіса, так звана, тобто де знаходиться передавач, який накриває ту чи іншу територію. І чим вище він знаходиться, тим краще, відповідно, буде, буде покриття. Один із факторів цього. Тому її відсутність, ну, власне, для цього треба ж тепер шукати альтернативні висоти для того, щоб розмістити ці передавачі. І колеги з концерну Р Р Т цим займаються.
Журналіст із Херсона Іван Антипенко підтвердив, що у місті починає з'являтися українське мовлення.
Мені вдалося зловити на радіо еф ем-хвилях якісь українські канали, але вони ще дуже погано ловлять. От. Ну, а так, здається, що так як зруйнована телевежа, так, то, наскільки я знаю, через Т два, ну, нічого тут не працює. Лише там супутникове телебачення.
Телеканал В Т В плюс, який співпрацював з окупантами, припинив своє мовлення, каже журналіст. Втім, створені російськими окупаційними силами телеграм-канали продовжують працювати у мережі.
Там на лівому березі, то там їхнє мовлення, ну, присутнє. Звичайно. Так, основні їхні канали залишаються там. Це телеграм-канали, і вони продовжують наповнювати їх своїми звичними меседжами. Вони не дуже змінилися, крім того, що тепер вони не називають, що там Росія назавжди, там в Херсоні чи, чи щось таке. З того, що я бачу, то це от телеграм-канали поширюються. Ну і ті медіа, які вони намагалися запустити тут у Херсоні, наприклад, Це Таврія медіа, воно так і називалося, вони продовжують працювати лише у форматі там телеграм, ну, соцмереж більше, тобто, наскільки мені так відомо, якщо раніше вони пробували там, ну, в соцмережах своїх поширюють, відповідно, там і ролики, сюжети невеликі.
Іван Антипенко зазначив, що херсонці, з якими він спілкувався, говорили про те, що російська пропаганда під час окупації чинила на них психологічний тиск.
Говорили про те, що ті меседжі, які вони поширювали, ну, пропагандистські, про те, що там Росія тут назавжди, і вся ця активність, яка довкола цього будувалася в публічних комунікаціях, вона мала певний вплив, чисто морально-психологічно. Ну, тобто зрозуміло, що коли під контролем російських військових це відбувається, і коли з усіх красок лунає один і той же меседж, то це впливає дуже сильно на людей. От. Але, ну, як вони кажуть, періодами накривало, але ми вірили, сподівалися, знали, підтримували там Україну, всі сили України, і оборони, і волонтерів, і ну, людей, які там допомагали в різний спосіб, щоб звільнити місто Херсон і всю Херсонську область. І тому якби, ну, цим якби відволікалися від тих всіх меседжів, які поширювала Росія.
Політолог із Херсона Дементій Білий, який перебував у місті під час окупації, зазначив, що російська пропаганда поширювалася у місті і до повномасштабного вторгнення Росії.
Це було ще і у дев'яності роки, і в нульові роки. Я просто пригадую, як у нас просто на моїх очах був створений культ Потьомкіна. Цей культ, він, ну, справа в тому, що фігура Потьомкіна, це була така фігура, яку критикувала радянська історіографія ще за радянських часів. А потім з, з цього святейшого князя у Херсоні місцева інтелігенція, місцеві краєзнавці, історики, політики, вони зробили таку культову фігуру. В Херсоні у нас є, нагадаю, були пам'ятники і Суворову, і Ушакову, і радянським генералам. Потім у нас залишилося ще вулиці Суворівська, Потьомкінська, адмірала Ушакова, інших там діячів російського світу. Все це, все це залишалося, все це мало свій вплив на свідомість херсонців. Частина політиків нам нав'язувала, що Херсон є частиною руського міру.
Після окупації почалася брутальна русифікація Херсона, каже політолог.
Коли приходили ці російські пропагандисти в наші звичайні українські бібліотеки, вони брали українські книжки Показували, говорили, бачите, як тут е, нацизм розвивається, бачите, як тут е, погано ставляться до, до російської мови. Тобто вони брали звичайні українські книжки з історії, вони брали наш державний прапор України, державний прапор України, говорили, що це нацистський прапор. Якщо щось інше, там портрети діячів українського визвольного руху, це вже все, це, це, це було вже кінець світу, вони робили з цього такі пропагандистські матеріали.
Втім, херсонці чинили своєрідний спротив русифікації, яку намагалися проводити окупанти, зазначив Дементій Білий.
Все місто було відразу е, заліплено е, бікбордами е, Херсон – це рус, е, Херсон – це рус, русский город. І, до речі, як ставилися е, херсонці до, до цього, е, до цього заклику? Вони писали е, поруч там е, Путін і називали його так тим, ким, ким він є. Вони писали «Херсон – це Україна», вони малювали жовто-блакитні кольори наших, кольори нашого прапору. Тобто був такий супротив цієї русифікації.
Політолог зауважив, що російські окупаційні сили намагалися нівелювати все українське. Херсону зараз потрібна дерусифікація, каже Дементій Білий.
Є нагальна гостра потреба подивитися на, на наше місто об'єктивним оком і зробити дерусифікацію нашого міста. Треба прибрати назви тих діячів російського світу, які у нас зберігаються в назвах, в назвах вулиць. Їх, їх не треба прибрати з історії, їх треба, їх, їхні дії треба знати, треба вивчати, але вивчати з точки зору правильного ставлення до, до, до того, що відбувалося в минулому. Тобто нічого не, не треба замальовувати чорним кольором, треба всі імена зберігати, але прибрати їх з назв вулиць, прибрати їх з тих от того, тієї доски пошани, яка у нас є в нашій, в нашій історії нашого міста. Треба повернути Херсон дійсно не лише у свідомості людей, коли херсонці сказали, що Херсон – це Україна. Це треба тепер повернути на рівні символів, символічного простору нашого міста.
Пропагандистські ролики російських окупантів були спрямовані перш за все на російську аудиторію, вважає політолог.
Спілкуючись з тими, хто пройшов ці підвали і оті катівні Еф Ес Бе, Ен Ка Ве Ес, які були у нас в Херсоні, от зараз оці наші страждальці за, за українську незалежність, вони розповідали, що в головах росіян, які, які їх допитували, в них була якась така незрозуміла, ну, незрозуміла навіть, що, як це назвати, каша, скривлений погляд на світ. Вони Дійсно, вони висловлювали всі ці пропагандистські наративи, які не мали нічого під собою об'єктивного, того, що було якось в минулому. Але вони все це говорили, що Україна, України не існує, її вигадав Ленін, відео вони шукали просто підтвердження своїм наративам і показували саме глядачу. А українські мешканці України, Херсону, вони лише крутили пальцем у віска біля голови та говорили, що, що це якісь, це щось незрозуміло, це, це просто їх якісь такі, таке сумасшествие, русське сумасшествие. Але Росія ставилася до цього свого сумасшествия дуже серйозно і намагалася і нас таку зробити так, щоб ми, ми в це повірили. Слава Богу, цього не сталося, і Херсон чітко сказав, що Херсон – це є Україна.
Голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що у Херсоні під час російської окупації була зруйнована телевізійна вежа. Російські телеканали і радіостанції вже не поширюють свій сигнал на Херсон, а українське мовлення зараз відновлюється.
Хоча у Херсоні українське мовлення доступне уже в перші дні після звільнення. На е, правому березі можна зараз е, знайти марафон «Єдині новини», слухати українське радіо. Така можливість була забезпечена з Миколаївщини. Туди наші польські друзі, компанія Emitel ес ей поставила потужні передавачі і звідти добиває сигнал. Для е, того, щоб ще посилити трішки, ну, це перші кроки, розумієте, щоб відновити українське мовлення, туди завезені ще пересувні радіопередавачі. Одна, один із них вже працює в Херсоні. Це такий мікроавтобус з генератором, з супутниковою антеною, з телескопічною антеною для передавання радіосигналу. Тому жителі обласного центру можуть, можуть приймати сигнал першого каналу Українського радіо на частоті сто шість мегагерц, тому ми пробуємо інформувати якнайширше людей про те, щоб вони налаштовували свої приймачі.
Крім того, у Херсоні скоро має з'явитися радіо «Байрактар», повідомила Ольга Герасим'юк.
Це ліцензіат наш Тавр. Уже туди поїхали фахівці, вивчають на місці ситуацію, аналізують, що потрібно для відновлення мовлення і а, очікуємо днями буквально це мовлення. Також ми, як регулятор, звернулися до У Д Ц Р з пропозицією розглянути можливість збільшення потужностей передавачів І зміни технічних параметрів для відновлення мовлення в Херсоні та області. Тому ми чекаємо, що е, мовлення буде повертатися якнайшвидше.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.